Сонце очі відкриває, місяць сонний позіхає. Прокидається світанок, хвати спати. Добрий ранок. Вітаю вас, мої любі мовознавці. Діти, а нагадайте но, в якій країні ми живемо? Так, ми живемо в Україні. Відповідно, ми з вами хто? Українці. Що треба робити для того, аби бути гідним своєї батьківщини? Треба добре навчатися, бути ввічливими, вихованими. Сьогодні ми з вами поговоримо про видатну українську письменницю Лесю Українку. Подивіться на це дерево. Воно сумне і безбарвне. Такою була б і наша мова без віршів. Леся була дуже розумною дівчинкою. 4 роки вона вже вміла читати, а в 9 написала свій перший віршик. Леся дуже любила природу, і саме про неї були її перші вірші. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатина, мов маленька я дівчина. Вірші Лесі Українки дуже мелодійні та описові. Справжнє прізвище Лесі – Косач, та її мама, видатна українська письменниця Олена Пчілка, хотіла, щоб усі знали, що ця дівчинка саме з України, і порадила підписувати свої вірші Леся Українка. Маленька Леся дуже любила народні казки, повір'я, перекази, легенди. Тому, коли виросла, написала відому на весь світ казку «Лісова пісня», в якій розповідається про лісову красуню Мавку та її друзів. На жаль, Леся була дуже хворобливою дівчинкою, тому часто їздила лікуватися на море. Йому вона також присвятила багато своїх віршів. Вже сонечко у море сіда, у тихому морі темніє. Прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє. І де б не була Леся Українка, серцем вона завжди линула до рідного краю.
Так і ми живемо на Україні, це наша рідна земля, і ми пишаємося тим, що є земляками видатної письменниці Лесі Українки. Починаючи з 2023 року, в Україні 25 лютого святкують День української жінки. Дату цього свята обрали не випадково, адже саме 25 лютого народилася Леся Українка. Символ сили, мужності та незламності.